Про третю мандрівку Роман Шепель мріяв давно, от тільки не зважувався на неї. Надихнув Романа на здійснення своєї заповітної мрії його товариш Валерій Кришень, який нещодавно на мотоциклі здійснив навколосвітню подорож. Для Романа Шепеля мандрівка байком має філософський зміст.
Познание себя. Зачем это все делается? Вот. Познавать себя, познавать мир своими глазами, ощущениями. В машине, в любом другом транспорте вы этого не ощутите. Тут получается мотоцикл как ключ от души.
Мотоциклами Роман захоплюється ще з дитинства.
А вот как дед посадил на Днепр <laughs> с коляской и поехали в степи.
А скільки вам років було?
Вот. Да, наверное, с 3 лет. Вот так вот. На баке, ковдринка, вот, за руль и все, и вперед.
Подорожуватиме Роман сам, із собою взяв лише найнеобхідніше – намет, спальний мішок, туристичний килимок та ще чимало спеціального приладдя, необхідного для виживання в екстремальних умовах. Маршрут мандрівник обирав зважено.
Казахстан мне интересен, потому как там много друзей живет. Вот, и хочется посмотреть вот, как бы пустыню, ну как, степь. Алтай. Я не изъездил в прошлый раз, теперь я хочу на месяц остановиться там, попасть в места Рериха, это гора Белуха, попасть к югу Телецкого озера через перевал Катуярык. И потом на Ташанту, на Монголию.
Роман подякував своїм товаришам та однодумцям-байкерам, які допомогли йому зібрати кошти на подорож. Тільки на комплектування та переоснащення свого мотоцикла Роман витратив понад 5 тисяч гривень. В цілому ж, вважає байкер, мандрівка йому обійдеться у 2 тисячі американських доларів. Вона триватиме 3 місяці. Мандрівник впевнений, що ця подорож принесе йому незабутні враження, адже він побуває у місцях, про які завжди мріяв, та зустрінеться із друзями, яких давно не бачив.